Рада бачити знову цю залу повною після трьох серій секцій. Ми нарешті зібралися тут разом для того, аби вже вийти на фінішну пряму нашої дводенної конференції. І попереду ще дві доповіді. Запрошую на сцену для першої, яка називається «Шість простих кроків до безпеки пацієнтів і персоналу в медичних установах», начальника військово-медичного управління Міністерства оборони України Тараса Шеремету.
Бажаю здоров'я всім. Ну, спершу хотів би подякувати RECOVERY. У нас був непростий рік. За, напевно, дев'ять чи десять місяців все ж таки спільними зусиллями вдалося запустити повноцінно будівництво першого Міністерства оборони об'єкта RECOVERY. Це був непростий шлях. Ну і тема цієї доповіді, вона дуже глибоко цього об'єкта також стосується, тому що це історія не тільки як про те побудувати, а як ще зберегти цей об'єкт, і як зробити так, щоб люди, які на ньому працюють і проходять лікування, залишалися живими. Тому що всі попередні теми, вони були про навчання, про реабілітацію. Ця, вона більш предметніша, і це той досвід, який ми отримали в ході як АТО, так і повномасштабного вторгнення, як захищати військові об'єкти в наших реаліях. Окей. Це така, знаєте, велика розумна військова фраза, де написано, що потрібно розконцентруватися, щоб, щоб менше загинуло. Але насправді всі лікувальні об'єкти, вони в своїй специфіки концентруються. Це не має значення, цивільні чи військові, просто таким методом надавати допомогу найкраще. Ми стараємося об'єднати корпуса, ми стараємося ка те-апарат і тому подібне покласти максимально швидко, щоб надати допомогу. Бо дійсно специфіка медичної роботи – це концентрування, і як наслідок ми концентруємо пацієнтів. І ми завідомо стаємо дуже чудовою ціллю для ураження, в незалежності від того, в якому відомстві ми знаходимося. Тому перед нами стає проблемка, що наша робота – це концентрування. Наша безпека мала би вести за собою розконцентрування. І окей, тут ідуть правила, які не написані якогось керівництвом. Це правила, які ми шукали, які ми знайшли, які наші рішення, наш досвід.
А, перше, це контрольно-пропускні пункти. Ми свідомо взяли фотку діток з якогось ка пе пе, які були популярні в двадцять другому — двадцять третьому році. Це максимально мотивувало, тому що коли ти таких діток бачиш на ка пе пе, ти розумієш, що все суспільство з тобою. Це, звичайно, було абсурдне рішення, тому що діти в зоні бойових дій – це, знаєте, такий сюр. Але він підтримував, він підтримує по сей день. Що мова йде про ка пе пе? Е, ну, я прекрасно розумію, що в цивільному об'єкті неможливо забезпечити ту контрольно-пропускну систему, яка є у військовому. Але, перше, потрібно вивчати ретельно новий персонал. Завідомо, всі люди, яких ви берете на роботу, не всі вони ваші друзі. Зрадників в країні дуже багато, як би це не було сумно. Плюс є багато людей, в яких є родичі на території, яка ще не деокупована, родичі росіяни, і це джерела можливого зливу інформації, це потрібно вивчати. Далі. А режимність відвідування пацієнтів, в першу чергу військових. Це та річ, яка дозволяє предметно контролювати, хто до вас заходить, коли і для чого. Це можна забезпечити, це можуть забезпечити банальні служби охорони, навіть не воєнізованої. Далі. Асоціальні верстви населення. А, у мене є особисто вже покійний друг, який три роки а, прикидувався бомжом і жив а, на території Сепарського блокпоста. Ну, він загинув з інших обставин, але цей чувак, він реально ходив, пив з ними горілку, збирав пляшки і три роки зливав інформацію про цей блокпост. Це те саме, що ми маємо в лікарнях. Тобто в відділенні, да, приймальному, десь може лежати якийсь Вася, на якого ніхто не звертає уваги, бо він вдягнутий як алкоголік, але насправді він може працювати на конкретні цілі. Наступне. Взаємодія. А, коли стається кризова ситуація, окей, ми всі згадуємо про поліцію, про В С П, про Службу безпеки, але чомусь до цього моменту ми, це стосується керівників, ніхто не спішить налагоджувати мостики з цими підрозділами. Це важливо, це важливо мати ці телефони, це важливо мати ці прямі контакти. Чим краще вони є, тим швидше ви можете відреагувати. Тобто тут в першу чергу поради для керівників установ. Далі. В військових установах у нас є так називаємий чистий зам, який відповідає за охорону оборону об'єкта. Ну, я не кажу, що потрібно вводити в цивільних установах чистого зама, але якась людина, яка предметно має за це відповідати, і весь персонал має розуміти, що оця людина, її там Це її зона відповідальності, і банально кому треба подзвонити, вона має бути. Це має бути і ця ієрархія, і цей контроль має бути побудований, і воно так має працювати. Тобто хтось за цей напрямок має відповідати. Це вже визначення, ну, це вже рішення менеджера того закладу, де це, де це відбувається, але ця ієрархія має бути відома вашому персоналу. Тепер розкажу ту штуку, яку ми зробили. Насправді ми це запозичили з системи евакуації. Вона у нас працює якби не перший день, але ми її зробили всередині закладу. В реабілітаційній установі ми розуміємо, що є пацієнти, в яких є ті чи інші види рухових класів. Якісь пацієнти можуть ходити, якісь пацієнти можуть ходити на милицях, якісь пацієнти не можуть ходити. І це треба було якось менеджерити, крім того, що їхній лікуючий лікар це знає. Що ми зробили? Ми створили систему браслетів. Отак ця система виглядає в таблиці Excel. Там немає нічого складного, вона абсолютно працює нормально з місами. Це можна взяти на озброєння, це не є складним до реалізації. Тут звертаю увагу на себе дві принципіальних, навіть три принципіальних штуки. Це дієта, це руховий клас і це категорія нагляду. А давайте підемо по тому, що є що. Дієта. Окей, я знаю, що дієти по Певзнеру не відмінені, все інше, але насправді воно десь відмінено, а десь воно ще має примінення. Тому ми взяли три кольори. Зелений колір – це була загальна військова дієта, жовтий – це фактично діабетична, і е, червона – це перша, друга і п'ята. Вони подібні. Це не для медиків, це для того персоналу, який ваших пацієнтів годує. У них немає медичної освіти, і в пацієнта на лобі не написано, яка дієта в нього має бути. Ба більше, частина військовослужбовців не хочуть дотримуватись тих дієт, які ви йому призначили. І для того, щоб це контролювати, ви потрібно, ну, ви маєте дати інструмент вашому персоналу, який їх харчує, щоб вони розуміли, що окей, цьому пацієнту не можна цукру. Наступна історія. Таким чином ми поділили категорії і медичні категорії нагляду. Тут все просто. Перша категорія – це пацієнт, який знаходиться в, в РІТ, да, або який знаходиться на операційному столі. Четверта категорія – це пацієнт, який вільно пересувається. Тому, коли такий пацієнт проходить біля будь-якого медичного працівника, медичний працівник, не бачачи його історії, розуміє, якої важкості пацієнт перед ним. І навіть якщо зараз він вже змінився в класі, він розуміє, що стартово цей пацієнт був, власне, з медичним наглядом там, другої категорії, то, напевно, зараз він ходить, але він був важким.
Далі. Оце вже більше про історію з евакуацією і про менеджмент, як їх евакуювати. Тут, в принципі, та система, як ми використовували при евакуації стратегічні потягами, але ми її видозмінили для стаціонару. Все, що під цифрою один, це пацієнти з порушеннями ментальними. От, все, що під цифрою два, це лежачі пацієнти. два А – це абсолютно лежачий пацієнт, який не може себе повноцінно обслуговувати і потребує евакуації в першу чергу. два Б – це пацієнти, які, ну, умовно, рівень там спінальної травми, коли ще руки можуть чимось допомогти. Тепер три – це, відповідно, пацієнти на візочках, три А, три Б – це пацієнти на милицях, чотири – це пацієнти, які можуть ходити. Для чого це? Це для того, щоб ви розуміли, яка кількість ресурсу вам потрібна, щоб їх спустити в банальне сховище. Коли начмед чи якийсь інший керівник, да, медичний, бачить цю статистику щоденно, оце те, що я щоденно отримував собі на телефон. І я, власне, розумів, ну, тут числа не відповідають, просто вони для прикладу. Я розумів, що у мене сто шістдесят один пацієнт, у випадку чого, щоб не сталося, вийде самостійно. В принципі, якщо вони не поранені, вони вийдуть. Да? Я розумів, що ще сто вісімдесят пацієнтів плюс-мінус можуть вийти, або вони досядуть у ліфти, навіть стоячи. І я прекрасно розумів, що оцих двадцять, десять і десять, вони жодним чином не вийдуть, і вони мають бути першими серед тих, кого потрібно евакуювати. І так само я по питанню з категорії один, які відносяться до ментальних проблем, розумів, що десь одинадцять пацієнтів потребуватимуть супроводу, тому що вони є непрогнозовані в питанні своєї поведінки. І це мені давало ресурс для того, щоб оцінити мої потреби. Я мав цю статистику щоденно, і я міг прорахувати, скільки в кінці року все ж таки мені потрібно санітарів, наскільки мені важливо, щоб працював ліфт, наскільки мені багато треба евакуаційних нош. Це те, як я рахував свій менеджмент евакуації. Далі. І тоді ми провели такий, знаєте, не дуже складний експеримент, бо е, чомусь серед суспільства я чув точку зору, що під час повітряної небезпеки не можна користуватися ліфтом. Ну, скажімо так, абсурднішої ідеї немає. І ми провели простий експеримент, щоб показати, чому ліфтом треба користуватися, коли є небезпека ракетного удару, тому що військовослужбовець сів в своїй палаті на візочок, приїхав сам в ліфт, спустився в сховище, і це зайняло сорок три секунди.
А потім ми взяли таких чотири здорових військовослужбовця і зробили те саме, але вони його винесли через е, сходи. І це зайняло вісім хвилин і п'ятдесят шість секунд на одну і ту саму людину. Це вам просто для прикладу, наскільки важливо, щоб у вас працював ліфт. Це один ліфт. Тобі ж за час, е, і це тільки одна людина сіла, а в ліфт може сісти більше. Тобто це історія про те, що ви даєте можливість своїм пацієнтам врятуватися самостійно або принаймні сховатися. І з чим тут, власне, на що важливо звернути увагу, коли ви це питання будете вирішувати. Якщо ми говоримо про інклюзивність і ми говоримо про якісь мінімальні вимоги, це протипожежна безпека, вона включає в себе вогнестійкість самих ліфтів. Сучасні ліфти, вони мають можливість бути захищеними вплоть до тридцяти хвилин горіння. Тобто у них є спеціальний захист від цього. Далі, нормальний ліфт – це вам інструмент для того, щоб коли ви це питання будете фіксити у себе, ви здебільшого не будівельники, я не будівельник. Але я це пропрацював і даю, щоб ви розуміли, на що треба робити акцент, бо це життя ваших пацієнтів. Автодотяжка, коли немає світла, шрифт Брайля на клавішах, це зрозуміло, так? І ширина. Така ширина дозволяє зайти нормально з ліжком. Тобто пацієнт, який категорії два А або два Б, ви його з палати виїхали і заїхали ліжком. Все, максимально швидко. Ну і зрозуміло, справна система аварійного гальмування. Це мінімальна історія для ліфта. Окей, ліфт must be. Протипожежні системи. А, далі буде відео, ви побачите, чому це важливо стало для мене. Але я так скажу, здебільшого там, де в лікувальних установах я бачив відповідального за протипожежну систему, ну це якийсь дідушка, який щось в цьому понімає, підписав бумажки, і на цьому все закінчилося. Типу, реально відпрацювання і навчання персоналу гасити пожежі дуже мало в країні. Дуже мало хто реально приділяє цьому час. Тобто не навчає свій персонал гасити пожежу. І я теж не навчав. Я формально там це підписав. Ну, трошки навчав. А потім я зрозумів, чому це було важливо. От е, тако зробити, щоб воно йшло. Окей. Так, друге січня, все правильно. Тут просто є люди з цього госпіталя. Так, так.
Та й таке. А чому я можу так весело про це говорити? Бо насправді нам так круто повезло, і жодна людина не була поранена, і жодна людина не загинула. От, от повезло – це єдине, що в цьому випадку а, можна використати. Але це так чітко нам дало розуміти, на що треба звернути увагу. І, власне, відверто кажучи, тут був, ну, по-іншому, як подвиг, я не можу сказати, персонал, який там був на той момент, він погасив цю пожежу раніше, ніж приїхала сто три чи там сто один. Тому в закладі має бути засоби гасіння пожежі. Вони мають бути справні, і персонал має вміти їх використовувати. Я ще пізніше повернусь до цього і поясню, чому так важливо почати гасити пожежу зразу. Далі. Наступна вже історія про менеджмент. І керівник має мати чіткий алгоритм і адекватно і вчасно взаємодіяти з всіма відповідними службами. Це і Державна служба України з надзвичайних ситуацій, це і цивільна військова адміністрація, це і поліція, це екстренка. Це все те, що далі вам протокольно доведеться використати. Тому у вас має бути як мінімум в голові розуміння, кому ви в цій, в цей момент подзвоните. Персонал. Персонал буде діяти інтуїтивно. А інтуїтивне рішення – це втікти. От як є. Так, так, так. Це нормальні речі. Але це до того моменту, е, ну, звичайно, будуть ті люди, які сміливіші, які будуть щось робити інше. Але якщо ви дасте їм готовий алгоритм, якщо ви їх підготуєте, то з великою ймовірністю у них спрацює алгоритм не біжи кудись, а біжи кудись з конкретною ціллю. І цей алгоритм треба пропрацювати. І ніхто інший для вас його не підготує, бо ви найкраще знаєте свій заклад. Ви найкраще розумієте, де най... вибачте, найкрепша стіна, де у вас є люди, які у вас є ресурс, хто живе за скільки хвилин до об'єкта, і тільки ви зможете підготувати цей алгоритм. Далі. Адекватна та вчасна взаємодія з сусідами. Що я маю тут на увазі? Ви не одні, є інші заклади охорони здоров'я, інших відомств, і вони ваші сусіди. І це ваші перші друзі. Тому що здійснити банально в цей момент евакуацію, треба розуміти, куди ви цю евакуацію здійсните. І оце про взаємодію з сусідами. Куди найкоротше, куди найшвидше, де заберуть реанімаційних, де заберуть просто реабілітацію, де просто можна віддати людей для того, щоб ці люди якийсь час побули, поки ви зрозуміли, що далі з вашим об'єктом, чи він працює, чи він не працює, чи він може надавати допомогу, чи він не може надавати допомогу, чи забрали вибухівку, чи погасили пожежу. Це про взаємодію, і тому треба завжди знати сили і засоби союзників і сусідів.
Далі. Додаткові приміщення. У нашому випадку нам дуже допомогло наявність у нас басейну, наявність у нас технічної території, куди ми швидко перевезли пацієнтів. Тому що насправді це було другого січня. другого січня температура не дуже така й висока. Тобто банально для того, щоб пацієнти не померзли, в сію секунду їх треба кудись перевезти. Технічні приміщення, які для цього можуть бути використані, вони теж must be. Це має сенс. І постійний моніторинг ризиків. Це про те, що ніхто вас не навчить повноцінної там медичної чи якоїсь іншої розвідки. Але ніхто вам не забороняє подивитися в телеграм-каналі протягом двох останніх місяців маршрути рух, руху безпілотників чи ракет і оцінити, а який же ризик в цій ситуації, що вони почнуть літати наді мною, або тому подібної речі. Тобто ви самі маєте розуміти, наскільки ваш об'єкт зараз може піддатися удару. Це просто орієнтування в цій ситуації. І від того, наскільки навіть принаймні ви бачите, що ризик зростає, настільки більш настороженими і готовими до таких подій ви маєте бути. Це курс натовський, частина матеріалів якого є у вільному доступі. Він називається МІМС. Він непоганий, раджу сфоткати і вивчити цю історію. НАТО використовує це для навчання не тільки військових, а й цивільних. Це про масові санітарні втрати, і в нього є АПКшка на телефон. Там є багато речей, які можуть, в принципі, пригодитися. Ну, це, власне, про нього і чим він може пригодитися. Дивіться, справа є система тріажу. Ця система тріажу взагалі не потребує медичної освіти. Я би навіть так сказав, вона не потребує освіти в принципі. Ну, в цілому. І це ті речі, які от в випадках таких масивних, да, санітарних втрат стають корисними. Це той момент, коли водій, володіючи цим простим алгоритмом, або прибиральник, або хтось інший, може провести первинний тріаж. Первинний тріаж не рятує одне життя, він рятує сотні життів. Це доступно в інтернеті, без питань, це все є в вільному доступі. Тепер поговоримо про те, чому важливіше і е, навчити своїх людей і почати щось робити самому, не дочікуючи службу Де Ес Ен Ес. Бачите, справа лежить така собі штучка. Ця штучка – це чотириста п'ятдесят кілограм тротилу, які не детонували, впавши на об'єкт, але вони там лежали. А навколо нього було роз-, розлите ракетне паливо, яке горіло. І воно могло б цю штуку непогано так детонувати.
І я думаю, що частина колег, які присутні в цьому залі, вже б тут не були присутні. Е, тому от той момент, що просто персонал зміг зупинити пожежу, фактично вони самі собі врятували життя. Бо вони не розуміли, що ця історія лежить на підлозі. Ну, це тепер наступне питання. Що з цього є небезпечніше? Те, що на правій, чи те, що на лівій фотографії? Я не знаю. І ви не знаєте. Це проста історія про те, що не треба чіпати то, що ви не знаєте. Це історія про те, що може лежати коробочка, там от щось велике взірвалося, а тут лежить маленька коробочка. Ну вона ж все вже взірвалась. Ну ви цього не знаєте. Тому просто не лізьте до того, що ви не знаєте. Бо бажання виникає. Ну, приїжджають відповідні служби, які потім дивляться на цю бомбу і кажуть, ні-ні-ні, я це руками чіпати не буду, ми подождемо, поки прийде робот. І я розумію, що він знає, про що він говорить. Хоча перед цим на цій бомбі медсестра пригала і тушила її. От, але він розуміє ризики. Ви ризиків не розумієте. Тому не лізьте до тих об'єктів, ризики яких ви не розумієте. Це вечір цього ж дня. Пройшло рівно вісім годин. Об'єкт повернутий до роботи. Ну, трошки хвастаюсь, але насправді питання в тому, що ваші об'єкти такі, що ви, як правило, надаєте медичні послуги. І багато хто з вас надає медичні послуги регіонального масштабу. Про що я говорю? Ну, я говорю, наприклад, про обласну лікарню. Ви не можете просто взяти і зупинитися і сказати, так, тут закрито, їдьте далі. Ну, принаймні, ви так не можете зробити на довгий період часу. Тому, чим краще ви будете до цієї ситуації підготовлені, тим швидше ви відновите роботу. Це важливо, тому що ваші об'єкти багато в кого виконують регіональне значення. Так, потім ми подумали, що, напевно, все ж таки якось треба захиститися. Це просто приклад того, як це можна зробити. Ми використали списані матеріали одної з будівельних фірм, вони нам їх дали, ми таким чином перекрили повністю вікна в тому блоці, який, імовірніше всього, міг постраждати. Це що? Ну, це М Д Ф-плита. Ну, вона не зупинить уламки. Це зрозуміло. Питання в іншому, що є ще вибухова хвиля. Вибухова хвиля створює вторинні ранячі снаряди, скло.
І внизу, оте, що накрито такою камуфляжною історією, це ще один шар мішків фактично з бетоном. А то, що вверху, це просто захистити людей від вибухової хвилі. Таким чином, ви даєте своєму персоналу і своїм пацієнтам хоч якісь шанси. Єдине, що я тут не договорюю, чому тут зроблено так? Тому що ми прораховували вагу. Кладучи це всередині, всередині будівлі, ви маєте все рівно мати архітектора. До речі, нам допомогли архітектори RECOVERY, але то таке, <laughs> це секрет фірми. Прорахувати ту вагу, яку ви кладете додатково в приміщеннях, щоб ваша основна структура це витримала. Бо вона просто зламається і просяде навіть без ракети. Сховище. Я не знаю, де це сховище знаходиться, це фотографія з інтернету. Питання в іншому. Наявність сховища. Не формальна наявність сховища, а реальне сховище, яке може щось зробити, де ви реально можете надавати допомогу. Тому що в той момент, коли це вже відбудеться, там не буде комісії по перевірці там якості сховищ, там треба буде надавати допомогу. Тому майте його готовим. Ну, в повноцінній мірі з можливістю надання допомоги. Мені подобається е, ряд приватних лікарень, які є в Києві, які робили розпланування таким чином, що у них е, паркінг на глибині три поверха і туди заведений свідомо кисень. Тобто ж вони, будуючи цей паркінг, розуміли, що він може бути використаний як місце, де буде завезено ШВЛ обладнання і ШВЛьний пацієнт буде підтримуватися. Такі речі є сенс планувати і напевно, що майбутнє України за тим, що кожна лікарня має мати повноцінне сховище, де можна оперувати, де можна надавати допомогу. Ну, це реалії. Способи захисту. Знову ж таки, маєте габіони? Круто. Засипте їх піском, закрийте ті вікна. Не маєте габіонів, візьміть щось інше, каміння. Ну, в будь-якому разі, це не ті речі, які потребують там максимально капіталовкладень. Це речі, які можна зробити недорого, але це може врятувати комусь життя. Засоби електропостачання. Це генератори е- і тому подібне. Да? Тут про що історія? Тут історія про генератор. Якщо по вас нанесуть удар, далі, скоріше всього, вам доведеться перейти на якесь резервне, резервне джерело живлення. Але якщо удар нанесеться, то є висока ймовірність того, що і генератор буде пошкоджений. Захистіть його так само. Так само, якщо у вас є кисневі станції, так само, якщо у вас є якісь вузли газові і тому подібне. Але генератор – це план Б. А оця історія – це план С. Це інвектори, які ставляться, ну, тобто на операційні. Вони не дадуть вам добу роботи, але вам дадуть декілька годин закінчити операцію або тому подібне. Тобто це ті речі, які в масштабах лікарні не є дуже дорогими, але ті, які врятують життя вашим пацієнтам.
Маскування техніки. Е, окей. Можливо, це не є дуже актуально в тих випадках, коли це центральна чи західна Україна, але там, де це східна Україна, все рівно кількість техніки, кількість особового складу, кількість людей – це все ті речі, які вивчає противник. Щоб ви розуміли, в Служби безпеки були випадки, коли вони ловили, скажімо так, людей з центра крові, просто там, де донорські центри, за тим, що був злив інформації по тому, скільки кількості крові замовляють Збройні сили. Навіть такі речі вони використовують для того, щоб обрахувати санітарні втрати. Тому посадити когось, хто буде в лікарні сидіти і рахувати кількість швидких, або принаймні подивитися з того самого безпілотника, наскільки багато е, ну, карет швидких стоїть на території, це абсолютно робиться і це абсолютно те, що їх цікавить. Тому якщо маєте багато техніки, її треба зосередити, її треба сховати. Це мурал. Дякую за увагу.
Пане Тарасе, дякую вам за цінні поради. Якщо у когось є одне запитання, одне, то зараз можна його поставити. Підніміть руки, якщо є бажаючі. Всі записали. Є, є одне питання.
Одним запитанням.
Одне.
Окей.
Це, це була подяка. Що ви хочете відповісти? Є питання, так?
Ми, ми думали.
Чекайте, вас не чутно, давайте я вас мікрофон дам.
Ми думали про еф шістнадцять і про Патріот, але тоді б нам довелося весь госпіталь тими от мішочками заложити.
Е, Я хотіла сказати, що я була в цьому шпиталі через кілька днів після цього прильоту і, проходячи через хол, е, подумала: боже, які вони круті, в них є зимній сад, там стоїть вазон і тече вода. Я знала про приліт, але так було все налаштовано, що це виглядало як красива історія. Дякую вам за те, що ви турбуєтесь так про свою команду. Це вражає.
Дякую вам, пане Тарасе.